На Київському морі змагаються яхтсмени. Четвертий сезон «WindMaster регати» стартував. Серед учасників українці, грузини, білоруси та британці. Спортивні змагання за всіма правилами. Перед виходом на воду усіх навіть зважили. З вітерцем покаталася і Соломія Вітвіцька.
Припарковані і готові до бою. Спорт не для бідних, тож банкіри, юристи та політики тут без краваток і прагнуть залишитися інкогніто. А представтесь, будь ласка.
Та наша. От яхта R&B. А це член екіпажу.
Це ваша яхта, так?
Член екіпажу, так.
Ну, я не знаю, як звати вас. Мене Соломія.
Мене Ігор.
Ігор з прізвищем Юшко. Колишній міністр фінансів перед виходом на борт таки відійшов від власних забобонів.
А не можна, щоб жінки були на лодці, і спілкуватися не можна з жінками до того.
Під сусідніми вітрилами кажуть, забобони про жінок застарілі. Та й мейкап у цьому разі корисний і для чоловіків.
Крем от загара. <laughs> Потому что провести несколько часов на воде, это означает все потерять. То есть вы все сейчас уже намазались, уже подготовились. <laughs> Вот это самый главный макияж яхтсменов.
Знайшли сонцезахист для знімальної групи таки у жіночих кишенях іншого екіпажу.
Може, ти трошки носа розтірити?
Так, добре?
Добре, давайте допоможу. <laughs> Ну все. О, нос не спалите, будьте гарна.
Так. А все решта? Давай, давай, я тебе теж намажу. Перед стартом усіх спортсменів ще й зважували, бо вага у цьому спорті зайвою не буває.
У каждого свои секреты. Мы едим хачапури. И не только.
Шашлычки.
Варенички.
Да, сальцо.
Ретельніше перевіряють вагу учасників зоряного класу. Суддя, що зважувала, навіть соромилася розповісти на камеру, у чому яхтсмени ставали на вагу.
Не надо. Все звездористы мгновенно поймут, кто это.
Обмеження ваги запровадили лише 15 років тому. На двох членів зоряного екіпажу до 200 кіло, бо важкий матрос не дає хилитися яхті на бік.
В 96 году в январе в Рио-де-Жанейро экипаж итальянцев Синибальди Кефи выиграл чемпионат мира, матрос весил 145 килограмм. Молодой парень такой, ну, больше жира, чем мускул. И все возмутились, и все говорят, ну что, всем нам быть такими.
За етикетом змагань чоловіки навіть у страшну спеку на облавку не можуть бути з оголеним торсом. Втім, навіть королеви ступають на борт без взуття.
Бачимо, що яхти дуже щільно між собою знаходяться, вони борються за позицію на стартовій лінії. І на швидкості секунда в секунду пересікти лінію між червоним прапорцем і планка.
Ще одне правило на яхті – завжди одна рука для себе, зокрема у мене для мікрофону, а іншою завжди треба за щось триматися, оскільки навіть під час штилю яхту може знести. Дві петлі найшвидше проходити змагалися у зоряному класі. Тим часом більші човни пішли у забіг на 25 миль. Соломія Вітвіцька, Дмитро Большаков, програма «Час пік», 2+2.